Привіт, друзі!
Привіт, абітурієнти!
Привіт, майбутні студенти найкращого осередку освіти в Україні технологічно-промислово-фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету.
Бажаєш стати студентом найкращого осередку освіти? Приєднуйся до дружньої родини технологічно-промислового фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету. Якщо ти бажаєш отримати якісну освіту, тобі до нас. Цікаве дозвілля та саморозвиток, будь серед нас. Нових друзів, будь з нами. Успішне майбутнє, зробимо це разом. На тебе чекають комфортні умови для навчання, відпочинку та проживання. Адже це все ми робимо саме для тебе. А опанування найкращих спеціальностей з права, обліку, харчових технологій та галузевого машинобудування стануть запорукою твого успішного майбутнього.
Гарна новина! Ми відкрили новий напрям для спеціальності харчові технології. І тепер ти можеш стати техніком-технологом у технологіях харчування, виробником харчових напівфабрикатів, кухарем, офіціантом та ресторатором. Втілюй свої мрії у життя та стань студентом нашого коледжу. Після закінчення коледжу ти станеш студентом найкращого вишу України Вінницького національного аграрного університету.
Вітаємо вас у Вінницькому національному аграрному університеті. Перспективні та сучасні спеціальності, затребувані на ринку праці, потужна матеріально-технічна база, висококваліфікований науково-педагогічний склад. І головне,
Ви маєте чудову можливість стати студентом найкращого вишу в Україні Вінницького національного аграрного університету.
Чекаємо саме на тебе.